Друзі, привіт-привіт! Це Кременець і вашій увазі зараз таке невеличке експрес-інтерв'ю. Будемо спілкуватися з людиною, яку, я переконана, ви дуже добре знаєте. Це невтомний ентузіаст своєї справи, це Василь Галевич. І насамперед згадаємо про те, що першого серпня виповнюється сімдесят п'ять років з часу заснування Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». І, як ви знаєте, Василь Сергійович з цим товариством – це як близнюки-брати. Правда, пане Василю?
Безперечно.
Вітаю вас!
Добро здоров'ячка, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу!
Е, розказую коротенько. Е, першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року е, було створено, тоді не було ще всеукраїнське, тоді ще було республіканське. І не фізкультурно-спортивне товариство, а добровільно спортивне товариство «Колос». Воно фізкультурно-спортивне товариство «Колос» стало називатися з дев'яносто першого року, з часу е, незалежності України. Е, створено було республіканське, в Союзі воно було називалося «Урожай», коротше, кожна республіка мала свою назву. Україна мала назву Республіканське добровільне спортивне товариство «Колос». Ну і це е, першого серпня, через декілька днів, ми будемо відзначати сімдесятип'ятиріччя створення, тепер називається воно Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Користуючись нагодою, хочу поздоровити всіх сільських спортсменів, а товариство «Колос», ви знаєте, що це сільські спортсмени, всіх сільських спортсменів з цією датою. Зараз, знаєте, зараз воно під час широкомасштабної війни менше змагань проводиться, але я думаю, що прийде свій час і воно буде проводитися в таких масштабах, як ми проводили до дві тисячі шістнадцятого року.
Я знаю, пане Василю, що сьогодні буквально всі спортивні події, які відбуваються у нас на Кременеччині, вони тісно пов'язані з вами, тому що ви їх описуєте в книгах. І, власне, от вже сімнадцята за ліком вийшла книга, і ви її якраз приурочили до ювілею «Колоса». Бачу, ви її тримаєте в руках.
Так, так.
Покажіть, що за книга.
Тримаю в руках. Завжди, завжди кожен рік книжки виходили останні до Дня Незалежності України. А тут трошки мені прийшлося поспішити, бо ну, сімдесят п'ять років «Колоса» не кожен рік. То е, Зоя Іванівна, то дивіться, бачите, пише сімдесятип'ятиріччю, Ф С Т «Колос» присвячується. Це «Футбол на Кременеччині», частина друга спогади. Минулого року вийшла перша частина книги. Це була е, історія, «Футбол на Кременеччині» історія. Вона мала майже п'ятсот сторінок, майже п'ятсот в кольорі. Ну, чорнобілі фотографії, коли були чорнобілі, а коли вже стали в кольорі. Зараз вийшла друга частина книги, тому що в першій частині книги це я працював з газетами, працював з протоколами, і там в основному е, статистика. Друга частина книги, чому вона вийшла, бачите, називається вона «Спогади», тому що багато чого е, я не міг знайти, і не багато чого матеріалів є в першій частині, де історія. А в другій частині, це я порахував сто п'ятнадцять чоловік, Я ще раніше брав в них інтерв'ю, то ви собі представте, що, що років десять я тим займаюся, то вже сорок, сорок один чи сорок чоловік вже немає, хай з Богом спочивають, вже немає тих спортсменів. Це спогади тренерів, е, спортінструкторів, самих провідних футболістів, меценатів, людей, які пов'язані з футболом. Це їхні спогади по дві, по три сторіночки. триста двадцять сторінок. Е, Книга тільки, оце перший десяток вийшла, то я тільки що прийшов з друкарні, ми созвонилися. Будь ласка, якщо є в когось бажання, тут йому своїх родичів подивитися. Телефон, там все є, все сказано. Дякую, дякую.
Дивіться, пане Василю, я знаю, що окрім того, що ви такий палкий шанувальник своєї справи, ви ще і активний волонтер, тому що ви завжди долучаєтесь до зборів. Я знаю, що ви свої книги виставляєте на аукціон і знаю про вашу обіцянку, яку вам вдалося виконати, так?
Так, ну в двох словах я не хочу сильно хвалитися, але воно так і є. Два роки назад, це почалося, знаєте, коли я почав давати книги, коли почалася широкомасштабна війна. Перший раз я дав, мене попросили, одну чи дві книги я дав про волейбол, дав на розіграш. Це на, збирали на дрона в Жовтовському в Дунаїв. Минулого року дві чи три книги дав, збирали на Реба. Ну і, знаєте, я давав Кременець, Дунаїв, Почаєві там одну книгу дав, теж трошки поміг. Ну і я собі так, знаєте, зараз трохи для того, приснився мені сон, що закінчилася війна, дай Бог скоріше. Мені вже не шістдесят п'ять, а трошки більше. Йду я, і сидять хлопці військові демобілізовані з армії, п'ють пиво. І кричать до мене: дядя Вася чи Василь Сергійович, от ви допомагали тим, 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 що ви допомогли нам? Звичайно, це жарт, жарт. Але я серйозно зранку подумав, що треба своїм допомогти, бо в Великих Млинівцях також служать і дуже служить багато людей. Ну і я взнав, я взнав, що, ну але я пообіцяв, що перших п'ять книжок, я знав, вони в мене постійно ті люди беруть, зараз їх назву прізвища, що вони беруть, вони дали мені по тисячу гривень за книжку. Я пообіцяв, що перші книжки підуть на цей, на, на Збройні Сили України. І я взнав, я хто питає, то тому відповідає, я взнав, що один, не буду називати прізвища, просили назвати де, що, Запорізький напрямок, мій односельчанин служить, прийшов в відпуск. Я його запитався, хочу, кажу, отакий зробити внесок, що можу, перших п'ять книжок розказав. Він созвонився зі своїми побратимами, з командиром своїм. І знову ж таки, я хотів той талончик взяти і номер там картки, сказали, не треба. Одним словом, я зайшов, перерахував п'ять.